Церков вспоминає память святої Феодоры Александрійської молодшої. Там є друга Феодора, котра написала, виділа у видінії митарства. А ся Феодора была замужня. Но, будучи молода, неопытна жона, через искусство соблазна соблазнили її, і вона попробовала блуда. Її обманула жена-сводниця, і вона согрішила. Но потом, коли вона вразуміла, порозуміла, што вона натворила, вона горько плакала і покинула тайну сім'ю, пішла в монастир, жіночий монастир, а та ігуменя наставила її, сказала, што ведь блуд не є тым гріхом, котрый закрыває путь у Царство Божє, якщо він буде розкаяний. Так і в древности были такі случаї, но люди, котрі предалися блуду через покаяння, вернулися в число избраных дітей Божих. У любому случаю, як у древности, так і нині, искусство соблазна до блуда є сатанінськоє искусство. В наші дні воно доведено до совершенства, што дуже треба бути сильним дівчатам і жінкам, щоб не вкусити блуда всі дні, коли так ото всьо розмальовано через фільмы, через различні дома розпусты, а тепер Європа повна дівчаток з нашої країни, котрі продають своє тіло. Так от якраз нині ся тема, тема блуда актуальна. Як любый гріх, так і блуд подобен наркотику, котрый два-три раз чоловік попробує, а потом уже не може отказатися. Но Феодора переборола себе і пішла по путі покаяння. А щобы її не найшли, вона вділася в мужську одежу і прийшла молитися в мужськый монастир, но куды її не пустили зразу для смирення. Потом вона представилася юношем Феодором, і так вона попала в тот монастир, жила так тихо, мало хто за неї знав, лиш виділи її подвиги, колінопреклонення, а от муж найти її вже не зміг. І так вона 8 років подвизалася, і її тіло, котроє колись было згубленоє гріхом, прелюбодіянням, стало чистым, благословенным, наповненным благодаті Святого Духа.
І одного разу ігумен посилає цього монаха Федора, реально Феодору, купити хліба. І сказав їй: якщо ти не успієш вернутися, можеш переночувати в Венадському монастирьові. І коли вона верналася, дійсно верталася і в тому монастирьові зупинилася, а в того настоятеля того монастиря, він колись був женатий, дочка була легкої поведінки. І коли увиділа Феодора, то есть цю жінку Феодору, то подумала, що то юноша хотіла соблазнити. Но тут не получилося, і вона знайшла другий блуд і стала носити вже в собі нову дітинку. Но Феодор, монах сей, просто пішов собі в свій монастир, а через деякий час, коли видно було, що ота жінка, дочка того ігумена, забеременіла і родила дітинку, то склала всього вину блуда на того монаха Федора, котрий колись на одну ніч остановився в Венадському монастирьові. І коли прийшли із претензіями в сей монастир, то ігумен, видя подвиг Феодора, не повірив, сказав, то не може бути. Ну а ті не відступали. І коли родилася дітинка, принесли дітинку під мужський монастир хлопчика і лишили. Тоді вже ігумен сказав, то есть питання всім нам: Федоре, а що то гріх твій, бери дітинку і уйди з монастиря. Феодора забирає чужу дітинку і уходить з монастиря, і урядом, де подвизалися пастирі, вона кормила дітинку з тим молочком від овець, від тварин тих, а сама подвизалася в пості молитві, прося Бога о прощенні гріхов. Вона добре знала, що Господь допустив їй ту ганьбу за тот перший давній гріх, за який ігумен не знав. Но Господь відкрив ігуменові, що прощений гріх і перший, а ігумен рахував, що тот гріх відпущений, і повернув Феодора у монастир, і уже до смерті Феодори вона перебувала в монастирьові і воспитувала нібито свого сина.
як монаха, а коли вона спочила, то Богу було відкрито, що Феодор монах не хлопець, не юноша, а дівчина. І весь монастир колись допустився, що осуждав, що нібито сей Феодор юноша блудник. Оказалося, що вона дівчина, а так жила, що ніхто й не знав, абсолютно в боці подвизалася. А щоб доказати монахам, що монах Феодор це є жінка, настоятель легенько відкрив частину груді жіночої, щоб показати монахам, що є тут доказ. І всі умилилися подвигу сьої жінки, що вона тільки часу подвизалася у молитві, в пості, в любові, принесла, прийняла на себе таку клевету, обзивали її блудником, хоча вона явно в тому не була винувата. Але вона со смиренням прийняла і ту дитинку, і да ще й воспитала, і одійшла в вічний світ у святості, чистоті і в покаянні. Молимося, прося Боже, Ти великий і славний, і якщо дав нам іспитання, поможи нам його витерпіти, бо лиш так поступаємо діти Божі, родичі святим і ісповідникам, а у вічності, по милості Твоєї, Боже, і наслідники Царства Божого. Амінь.